Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Як бачите, стою біля нашого майбутнього шалашика для півнів. Справи потихеньку рухаються. Щось видно, щось не видно. Ну, зрозуміти можна. Та й зараз покажемо, як що до чого. Працюємо не сильно швидко, як хотілося б, <laughs> але потихеньку діло йде. Ну, ось таким чином на даний момент воно виглядає. Працюємо зараз над кріпленнями для шифера нашого. І далі будемо працювати вже над стелею, де у нас буде також брус, доска і шифер. В принципі, роботи небагато, аби отак стать за день, за два і це все діло завершить. Але працюємо тільки вечорами, коли не сильно спекотно, як я вже казав. Ну і таким чином справа рухається не дуже швидко. Так, пішла викопка ярого часничку. Ну і результатом задоволений я. Доволі такий непоганий часничок, прям супер. Хоча посадковий матеріал використовували прям не елітний там. Замовляли також через інтернет. Ну, але результат прямо такий, ну, як для ярого, то я думаю, що це гарний. Є, звісно, і міленький там ось. Це, ну, ось такого тепер візьмемо собі далі на посадковий матеріал і вже будемо мати щось для посадки. Залишимо скільки нам потрібно, а все зайве можемо і продати. Ну, оце ось зимовий. Тут зовсім інший результат, звісно, тут часник. О, чудовий. У нас його небагато, то він тут практично весь залишиться на посадковий матеріал. Будемо розмножувати його. Ось такий гарний. Не знаю, що за сорт. На базарі купили, який був, який нам сподобався. Ну і теж результат чудовий. Ряди наші з квочками поповнюються. Ось організував іще одне місце, тому що з'явилися іще дві кандидатки, які заквахтали, ну і відповідно перестали нестись. Так що Потрібно облаштовувати додаткові місця, так як пускаю, можна по дві, по три в одну клітку. Пускаю, деруться, деруться, б'ють один одного і все. Хочуть знаходитися в комфорті, щоб у кожної було окреме місце. Тут організував уже іншу систему напування. Думав, що вони, як бачите, все чудово. Думав, що вони не користувались ніколи ніпельними поїлками, завжди пили з лоткових поїлок і довго будуть звикати. Ні, відразу знайшли, де крапелька водички знаходиться, і все, споживають. Тобто нема ніяких питань з переходом з ніпельної на лоткову, з лоткової на ніпельну. Чудово, чудово, тому що я думаю, як воно буде, а воно все добре. Яйценоскість трішки впала із-за цієї жари. Та й плюс іще квочки ці додають мінусу до всього цього процесу. Ну, але все одно зберігається на високому рівні. І десь зараз відсотків 70-75. Ось така зараз яйценоскість. Тобто більш-менш чудово для цього віку і для такої пори року. Я думаю, що це добре. Якщо вже впаде нижче 50%, все, це вже є нерентабельно і таких курей утримувати, ну, я рахую, що немає сенсу. Хоча, якщо, ну, це якщо я маю, ну як, на увазі, як бізнес. Якщо для себе, для господарства, там, для домашніх потреб, то можна ще таких курочок тримати без питань. Вони несуться і дуже довго ще будуть нестись. А ось якщо займатися продажею яйця, то тоді це вже є не дуже правильно. В запасі ще у них є трішки часу до осені. Вони ще попрацюють до глибокої осені. А там побачимо, що з ними. Я думаю, що на той період уже яйценоскість, ну не вже, а іще буде зберігатися на такому ж плюс-мінус рівні. А там просто місця на них немає і, ну, більше їх тримати немає сенсу, тому що на їх місце вже виростуть інші курочки, які молоді, які будуть давати високу продуктивність. Ну, а ці подивимося, що з цими, можливо, продамо ось в такому вигляді, як вони є, живими, можливо, на тушонку підуть, побачимо. В принципі, можна продати їх і отако, живою вагою. Тобто Вони ще, якщо для домашнього господарства, хто хоче для себе там якусь курочку, щоб неслась собі для своїх потреб, то вони ще доволі довго можуть нестись. Розпочав кріпити верхню дошку, та чуть не наробив так, що потім прийшлось би переділувати. Значить, ось приніс. Хотів робити як? Думаю, верхню дошку зараз в рівень з профтрубою поставимо, і все буде чудово, тім балочки потім ляжуть, потім думаю, стоп, як балочки? Балочки ляжуть, вони ж йдуть під нахилом у нас, під нахилом, і тобто потім вони впруться не в профтрубу мені, а впруться в доску і ляжуть на, получається, на дошку. Ні. А потрібно так, щоб лягли і на дошку, і на профтрубу. Ну, так то кажуть, все завчасно ми це діло виправили. Положив уже балки просто, як вони будуть. І тепер уже по факту підставляю і прикручую. Все, і потім уже балки будуть кріпитися і до профтруби, і ще й до верхньої дошки. Ну, подивимося. Може і не будемо, а може і будемо. Так, і друга наша дівчинка займається тим, що готується до окролу, як бачите. Відчинив їй маточник, поставив туди лоток, підстелив соломки, ось в клітку трішки соломки, і вона відразу розпочала процес будівництва гнізда, так що все добре. Завтра у неї термін до окролу. Ну, будемо сподіватися, що ця жара нічого нам не нашкодить і все буде добре. Так що готуємось.
Ну, а ось так виглядають малюки, які нещодавно кроличка привела, окролилася. Жарко, розляглися, підросли. Ну, але ця погода на заваді їм не стоїть. Он позіхає собі та й спить. Наївся і все добре.
Вечір, прохолодно. Практично всі вийшли на вулицю. Вдень, коли спекотно, то ні, немає. Вон там можуть трішки знаходиться там дерево і липа, і вони під деревом в тіні. А так основна маса, звичайно, знаходиться в приміщенні. А ось уже увечері, коли сонечко зайшло за обрій, все.
Вже можна знаходитись на подвір'ї. Давненько вже не показував наших хлопців. Ось тут вони знаходяться. В цій клітці наш Петрен, Тімончик. Ось лежить, повечеряв собі, відпочиває. Все добре, сім'я сьогодні в нього взяв. Все працює. Все як потрібно. Молодець. Ну, а це молоденький, молоденький наш кантор, який підростає, наш Арні. Ось так виглядає. Непоганий крячок. Подобається мені форми в нього. Теж такий з характером, але, ну, будемо сподіватися, що переросте. <laughs> І все буде добре, тому що попередній <laughs> поїхав із-за цього на м'ясо, бо був неспокійний. Будемо сподіватися, що з цим таких проблем не буде. Ну, а там буде видно. На рахунок Тімона все прям супер. Прям супер. Покажу надалі трішки зблизька його копитця, що з ними сталося. Є відео, де були проблеми в нього з копитами, і ми весь цей час лікувалися. Лікування було доволі тривале, але результатом я задоволений. Все. Проблем з ногами у нас немає. Все чудово, просто чудово. Не дебочимо ми вже, нема ні тріщин на копитах, нічого в нас немає. Все. Все зникло. Копита рівненькі, гладенькі, без ніяких там, скажімо так, нюансів. Дам уже завтра зранку йому їсти, і в той момент, як вже буде він споживати корм, вже більш детально покажу і розповім. І, ну, так скажемо, більш наглядно подивимося, що і як зараз з копитом. Як бачили, перед цим він лежав, з легкістю піднявся, нема ніяких з цим проблем. І ось він стоїть зараз, просто рівненько стоїть, кинув йому там жменьку корму, він вилизує. Немає ніяких переминань там з ноги на ногу. Опустив, підняв, опустив, підняв, як було раніше в нього. Ну, тобто, його постійно отут боліло. Постійно копитця боліли, і він, звісно, що ті ноги постійно не міг знайти їм місця. Вони його безпокоїли постійно, на протязі довго тривалого часу. Зараз, як бачите, все чудово. Ситуація змінилася, стоїть собі, Рівненько, без ніяких питань. Так, тікаємо, тікаємо. Все. Ну, вже більш детально подивимось на це все діло завтра, коли він отримає свою пайку, тому що сьогодні він вже отримав і більше я давати йому не хочу. Він і так он, дядько, ой-ой-ой, дай Боже. Так що сидить на нормі 2,5 кілограмчика в день, навіть там трішки менше. Тому що в той момент, коли беремо в нього сім'я, то даємо йому смаколики, він вже це знає, звик, і тобто, ну, таким чином регулюємо оцю норму корму. Так що завтра дамо йому паєчку, він буде споживати, і ми спокійно зможемо зайти до нього і трішки там познімати. Ну, для мене пройде це <laughs> ніч, а для вас мить. Ну, а ось і настав новий день. Хрячок споживає свою пайку корма, і ми зараз спробуємо подивитися на його стан копит. Хто як пам'ятає попереднє відео, ось тут була тріщина, отак, через все копит. Нічого нема, все чистенько, копита рівненькі. Зараз спробуємо перейти на іншу сторону. Так, Тімон, я тобі не потрібен, ти собі споживай. Ось, відмітина, бачите, де була тріщина. Ось, все затягнулося. Ось тріщина була, видно. Все, нема нічого. Чудово.
Розпочали боротьбу з мухами. Як бачите, не така кількість, як була до цього на відео. Да, вони є, але не так уже багато. Не той препарат використовую, що хотів, верніше той, але потрібно, як я розповідав, що в комплексі всі ці дії проводити, але того препарату, який додається до корму, немає в наявності поки що. І коли з'явиться, не знаю, чекають, ну але поки що немає. То працюємо препаратом зовнішнім, який прибирає дорослих особин. Ну і діє. Муха трішки є, але не така кількість, як була перед цим. І, ну, ось, як бачите, більш-менш все чистенько. Ну, я маю на увазі в плані мушні. Тому що вже була така кількість, що, ну, потрібно боротися. Боротися так, як дуже велика кількість мух, це теж не є добре.
Хотілося б все це діло організувати більш-менш, ну, так скажемо, комплексно, але, ну, вже маємо те, що маємо, і працюємо з тим, що є в наявності. Використовую ось такий препарат Quick Bite. Не дешевий, має неприємний запах, такий вонючкуватий, але дієвий. Але дієвий, тому що перед цим пробували агіту, пробували там, не пам'ятаю, то жовтенькі гранули, як називається, просто байт, чи як вони там. Ну, зовсім ефекта нуль. <laughs> А цей препарат діє навіть після... І ще мінус, залишає на деяких місцях, залишає сліди. Ну, але, ну що тут поробиш, нічого не вдієш, але зато працює навіть коли висохне. І ці місця, де оброблені, вони навіть працюють і після того, як вже підсохли. Залишаються ось такі не дуже гарні візерунки після використання даного препарату. Але не на всіх поверхнях. Оце на двері взяв, на одні двері спробував, тому що ось тут дуже велика кількість їх завжди сиділа. А потрібно обробляти в місцях скупчення, там, де вони полюбляють сидіти. Ну і ось так. Ну нічого, потім це все діло, що вимиємо, та й все буде добре. Цей препарат нам підсказала Руслана Левченко, за що їй дуже велике дякуємо. Неодноразово нам вже допомагають з Костею і по копченостям там Валя консультується, тому що вони дуже так ну, займаються цією справою і вже є деякий у них такий, скажімо, досвід. <laughs> І приїжджали, допомогли вони, коли ми все починали з нуля. Їздили ми до Сергія Шелудько і заїжджали до Руслани. Тоді вона також там презентувала нам кабанчика і ще багато чого. Тож, велике дякуємо за підтримку. І були вони тепер у нас вже в гостях, приїжджали за курчатками. Брали у нас курчаток і пішла розмова за господарство, за мужа, <laughs> тому що їх купа. І Руслана каже, ось спробуй цей препарат, каже, дуже дієвий, працює, каже, я зараз з ним працюю і, ну, задоволений. Замовили, так, препарат працює, прям мухи ось зникли з подвір'я. Ну, практично, не можна сказати, що прям там під ноль, але мух набагато, відсотків 95 зникло. Ну, тобто, да, час від часу потрібно буде його, як скажемо, обновлювати, цю всю його дію, але Банки вистачить, я думаю, нам, ну, набагато.
Для лікування застосовував ось такий препарат. Ось він йде в комплекті із щіточкою, тому що він нею наноситься. І ось такий гель. Ось у нас написано гель. Копито нарисоване. Ось така його назва. Ось цим препаратом ми працювали. В такому ж режимі, як я сьогодні проводив зйомки, дали хрячку пайку норму, він споживає, все, ми беремо щіточкою і легенько ті місця уражені наносимо так, ну, доволі таку кількість наносив я немаленьку, не так, що там помазали легенько. Наносив так, щоб воно добре туди потрапило. І, як бачите, результат є. Хоча це лікування проходило, ну, дуже-дуже довго. Це не, скажімо, не відбувається все за якийсь там тиждень чи за одне-два нанесення і все, і ви вже вилікувались. Ні. Це, я не знаю, вже пройшло, напевно, що, та не знаю, півроку. Там потрібно подивитися, коли виходило у мене відео, що у хряка проблеми з ногами. Напевно, що півроку. І ось за півроку вони відновилися. Так що, ну, препарат дієвий.
Наносив на копита я його, ну, не дуже часто, не скажу, що прям там часто, особливо вже в кінці лікування. На початку так, я десь раз в 3 дні цю процедуру використовував. Потім раз в тиждень. Раз в тиждень, коли там згадав, о, потрібно намацькать. <laughs> Все, пішов, дав йому їсти, пішов, взяв гель, прийшов, щіточкою намазав, намазав всі копита. Також я вже розповідав, що і рани лікує непогано. Тобто у свиноматок інколи з'являються на задніх кінцівках такі, як пролежні, від довготривалого, ну, не використання, довготривалого лежання на бетоні. І відкриваються такі, як ранки, які теж дуже довго, дуже довго заживають. За допомогою цього геля все відновлюється. Так що, ну, працює, працює. Ну, а я, як бачите, знаходжусь уже в кормоцеху. А це означає, що ми тут будемо сьогодні трішки працювати. Попорався вже по господарству. Все. Зараз приготуємо деякі види корму, які закінчуються для курчат, для курочок, гровер для поросяток.
Ну і далі по плану працюємо з королятничком, працюємо з шалашиком для півнів. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили. Все буде Україна. До побачення. На городик прилетіла стая фазанів, ну, верніше, матуся з малюками. І втратили зв'язок, посідали десь в різні місця, і самка он репетує в пошуках. Чуєте? Ну, нічого, я думаю, знайдуться.